Повторення теми «Культура України у другій половині 19-го, на початку ХХ століття». Починаємо з освіти. Отже, на початку ХХ століття 63% населення Галичини і майже 70% населення Закарпаття залишались неписьменними. Вони не вміли ні читати, ні писати. Третина галицьких сіл не мала початкових шкіл, проте, якщо такі школи в селі все ж таки були, то навчання там відбувалось рідною мовою. В українських землях, які входили до складу Росії, поза школою залишалось майже 70% дітей шкільного віку. Грушевський зазначав, що в Галичині і Буковині українська мова вживається як мова викладання в різного роду навчальних закладах, від початкових до університетів. Так, наприклад, у Львівському університеті існувало спочатку 6, а потім 8 факультетів, де навчались українською мовою. На Східній Україні в 1865 році відкривається ще один університет в Одесі, який отримав назву Новоросійського університету. А в 1898 був відкритий Київський політехнічний інститут. На Західній Україні в 1875 році був відкритий університет в Чернівцях, а також наукові товариства, таке як Літературне товариство Шевченка виникло в 1873-му, і Літературне товариство Шевченка пізніше, вже в 1892 році, отримало новий статус наукового товариства. З другої половини XIX століття неабияких успіхів досягли вчені природознавці. Вперше в світовій практиці Данило Заболотний, мікробіолог, відкрив шляхи поширення чуми і запропонував методи боротьби з нею. Чимало вчених українців працювало в інших країнах. Так, наприклад, уроженець з Тернопільщини Іван Пулюй, він був першим деканом Європейського інституту електротехніки.
28 років пропрацював в інституті Луї Пастера уроженець Харківщини Ілля Мєчніков. До того часу вчений очолював кафедру зоології та порівняльної анатомії в Новоросійському університеті та завідував організованою ним першою в Росії бактеріологічною станцією. Саме він був засновником клітинної теорії імунітету. І за це в 1908 році одержав Нобелівську премію. Україна була одним з центрів розвитку повітряплавання. Так, в 1908 році в Одесі виник аероклуб, члени якого Єфімов і Уточкін демонстрували польоти на аеропланах. А військовий льотчик Нєстєров, який першим в світі опанував техніку вищого пілотажу під час служби в Україні, в 1914 році виконав низку фігур, зокрема мертву петлю. Відомий авіаконструктор Ігор Сікорський створив у 1913 році найбільший на той час у світі літак під назвою Ілля Муромець. Надзвичайно плідно розвивалась історична наука. Серед відомих теоретиків історії того часу Михайло Грушевський, В'ячеслав Липинський, Олександр Єфіменко і Дмитро Багалій. Також успіхів досягнув Дмитро Яворницький, який напише з історії книжку «Історія запорізьких козаків». Знаним географом і істориком в ті часи був Степан Рудницький. Його вважають засновником української наукової географії. Велике значення для науки і для піднесення національної свідомості мали вихід у світ словника української мови, який упорядкував Борис Гринченко. Також була видана українська граматика за редакцією вченого мовознавства і сходознавця, звали його Агатангел Кримський.
Література. Після смерті Великого Кобзаря найяскравішою постаттю в літературі став Пантелеймон Куліш, автор першого українського історичного роману «Чорна рада». Куліш зажив слави першого професійного українського літературного критика і творця українського правопису. Мав власну друкарню, в якій протягом 3 років випустив 40 книжок серії «Сільська бібліотека». В 70-80-ті роки українське письменництво зосереджується на соціальних і психологічних проблемах. Це, ну, найбільш відомі митці, які працювали в цьому жанрі, це Іван Нечуй-Левицький зі своїми творами «Бурлачка», Микола Джеря та Кайдашева сім'я. Утвердив в українській літературі жанр соціальної повісті. Визначне місце в українській літературі також займав Панас Мирний, автор соціально-психологічних романів. Найбільш його відомий роман – це «Хіба ревуть воли, як ясла повні». На межі ХХ століття в українській літературі з'являються нові мистецькі принципи, які пов'язані з модерністським переворотом. Оцей новий творчий метод естетизму, мистецтва заради мистецтва, а також інтелектуалізму, глибокої психології, ну і також характерен інтерес до внутрішнього життя і світогляду людини. Якщо говорити про літературу модерністського напрямку, то треба згадати Лесю Українку та Ольгу Кобилянську. Леся Українка – це творчий псевдонім Лариси Петрівни Косач. Світове визнання Леся Українка здобула як драматург-новатор. Відомі її твори «Одержима», «Вавилонський полон», «Касандра», «Оргія», «Камінний господар», «Лісова пісня». А Ольга Кобилянська відома своїми творами під назвою «Природа», «Меланхолічний вальс» Некультурна. В цих творах вона відтворювала злам у суспільній свідомості, пов'язаний зі зміною становища жінки і її новими соціальними ролями. Лідерами також українського модернізму вважають Михайла Коцюбинського та Василя Стефаника. Серед творів Коцюбинського «Сміх», «Цвіт яблуні», «Інтермезо», «Хвала життю», «Тіні забутих предків». А у повісті «Фата Моргана» органічно поєднувались риси реалістичного та імпресіоністського зображення соціальної дійсності. Слави неперевершеного майстра соціально-психологічної новели отримав Василь Стефаник. Для новел Стефаника характерна неповторність стилю в оповіданнях. Його відомі новели «Новина», «Виводили з села», «Синя книжечка», «У корчмі», «Катруся», «Кленове листя», «Бесараби». В цих творах він змальовує злиденне життя простих селян, страшніше через безвихідь. Однією з тем творчості Стефаника була вимушена еміграція галицьких українців до Канади і США. Про це пише він в своїй новелі «Кам'яний хрест». Прикладом реалістичного підходу до зображення тогочасного життя була також творчість Володимира Винниченка. Його твори «Краса і сила», «Голота», «Талісман». Театр і музика. Провідним осередком театрального життя другої половини XIX століття стає місто Єлисаветград. Тут в 1864 році діє аматорський театр, у якому робили перші кроки майбутні українські актори. В 1882 році в Єлисаветграді створили першу професійну театральну трупу.
Біля її джерел стояла група драматургів та акторів, за якими закріпилось визначення корифеї українського театру. Це був Марко Кропивницький і брати та сестри Тобілевичі, які діяли під різними псевдонимами. Іван Карпенко-Карий, Панас Саксаганський, Микола Садовський, Марія Садовська-Барілотті. Пізніше до них долучились найвидатніші українські актриси Марія Заньковецька, а також драматург Михайло Старицький і актриса Ганна Затиркевич. Саме вони створили класичний репертуар українського театру. Ця трупа об'їздила майже всю Україну. В 1885 році трупа розпалася на дві частини. Однією керував Марко Кропивницький, а другою Михайло Старицький. За їх прикладом пішли інші, і вже через кілька років на Україні діяло понад 30 мандрівних театрів. Але тільки в 1907 році Український професійний театр дістав своє перше постійне приміщення у Києві. У Троїцькому народному домі, нині це театр оперети, успішно працювала трупа Миколи Садовського. На початку ХХ століття у Львові продовжував діяти єдиний західноукраїнський професійний театр під назвою «Руська бесіда». Основу репертуару складали класичні п'єси Кропивницького, Старицького, Карпенка-Карого. Проте театральні колективи дедалі частіше зверталися до творів Лесі Українки, Івана Франка, а також західноєвропейських класиків. Переломним значенням для розвитку української національної класичної музики була творчість Миколи Лисенка. Серед творів, які були складені цим композитором, «Утоплена», «Наталка Полтавка», «Енеїда», «Ноктюрн». Найвищим досягненням його творчості вважають оперу «Тарас Бульба». Також до його творів відносять дитячі опери «Коза Дереза» і «Пан Коцький».
Оригінальні композиції на основі народного фольклору «Щедрик», «Дукарик», «Козаки несуть» і хорових поем є Микола Леонтович. Також до його творів відносять кантату-симфонію «Кавказ». Вершин світового вокального мистецтва сягнула також вихованка Львівської консерваторії Соломія Крушельницька. Володіючи винятковим природним вокальним і сценічними здібностями, виступала на сценах провідних таких театрів, як у Відні, Варшаві, Петербурзі, Одесі, Парижі, Римі, Мілані і навіть Буенос-Айресі. Виконала майже 60 партій відомих оперет. Наступне архітектура. З 40-х років 19 століття класицизм поступово йде в минуле. Архітектори звернулись до вже відомих художньо-світових систем, намагаючись пристосувати їх до нових умов. І так виникає історизм. Використання архітектурних стилів та декоративних елементів, що складалися в будівельній практиці попередніх часів. Саме цей термін уживається в мистецтвознавчій літературі стосовно поширення в архітектурі другої половини XIX століття. Дослідники звертають увагу на певну спеціалізацію стилів. Так, для церков обирали візантійський стиль, театри будували в Ренесансі, особняки в романському стилі, синагоги в мавританському. За зразок для Володимирського собору в Києві узяли візантійський стиль. Храм заклали в 1862 році і два десятиліття його будували. Над проєктом працювало кілька відомих архітекторів, а завершив проєктування син Беретті Олександр Беретті. В 1896-му відбулося відкриття і освячення цього собору. Характерною спорудою тих часів є будівля також театру в Одесі.
Вона була споруджена за проєктом віденського архітектора Германа Гельмера і Фердинанда Фельнера. А ще на ілюстрації будинок резидента митрополита, будинок резиденція митрополита Буковини. Нині це один з корпусів Чернівецького національного університету імені Федьковича. Його зведено у 1864 році, почали зводити і закінчили в 1882. Архітектором цього комплексу був Йозеф Главка. Він спроєктував нетрадиційний комплекс споруд у дусі еклектики з переважанням візантійського та романського стилів. На межі 19-го, початку 20-го починається також новий стиль в архітектурі, який отримав назву модерн, у якому архітектори шукають відповідності між новими типами і конструкціями будівель та їхніми художніми формами. Стиль модерн – явище надзвичайно складне і суперечливе. Серед зразків модерну в Україні є будинок з химерами архітектора Владислава Городецького. Ось він зараз на ілюстрації. Він був раціонально розпланований, технічно досконалий. Його збудували в 1902 році, і він став таким перехідним типом між особняком та прибутковим будинком. Також пам'яткою національного стилю українського модерну є будинок Полтавського земства. Нижче він розташований на ілюстрації. Його збудували за проєктом Василія Кричевського у 1903-1908 роках. Нині це Полтавський краєзнавчий музей. Якщо говорити про західноукраїнські землі, то тут елементи модерну ми бачимо у будівлі банку «Дністер», є також на ілюстрації у Львові. Автором цієї будівлі був архітектор Левинський. Ну і будівля театру, я про нього розказувала до того, як ми побачили цей театр.
Наступне питання – образотворче мистецтво. В образотворчому мистецтві два провідних стиля ми бачимо наприкінці XIX століття. Це реалізм і модерн. Сільський побут, природа, звичаї, українські провінції – це якраз тема картин художника Миколи Пімоненка. От, серед його картин є картина у нас «Ворожіння», а окрім «Ворожіння» є у нього також ще картини під назвою «Святочне ворожіння», ну, ви зараз її бачите, «Весілля в Київській губернії», «Жнива» і «Проводи рекрута». Одним з засновників українського стилю вважається також Сергій Васильковський. Цей художник був визнаним майстром пейзажу, де переважали українські мотиви. І от зараз перед вами його картина під назвою «Козаки в степу». Так. Також до цього періоду ми відносимо картину Ільї Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану» і робота художника Мурашка «Дівчина у червоному капелюсі». Взагалі, Олександр Мурашко відомий майстер жанрового живопису. Окрім дівчини в червоному капелюшку, він ще намалював «Похорон Кошевого», картина має назву, а також картина під назвою «На вулицях Парижа». І ще відомим художником, майстром пейзажу і портрету вважався Іван Труш. Він залишив майже 350 портретів видатних діячів культури і науки того часу. Ну, от, зараз перед вами його портрет Лесі Українки.